Сьогодні ми напередодні Нового року, напередодні Різдва організували для дітей майстер-клас з виготовлення свічок, тобто власноруч. Діти дуже щасливі, задоволені, тому що вони пізнають щось нове, роблять це своїми руками, а потім запалять вогники вдома, які будуть гріти всю родину.
Для того, щоб ми розпочали свічечку нашу виготовляти, ми підготовляємо, врізуємо вощину в певних розмірах. Так як в нас ялинка, то ми певні розміри врізуємо і форму правильно. Далі ми беремо гніт, просмоктуємо воском, також протягуємо. Тоді починаємо скручувати в формі нашої ялиночки. Там у нас з двох частин складається. Спочатку більшу частину ми скручуємо, і тоді меншу доєднуємо. Пізніше ми підв'язуємо стрічечку, декоруємо і також наш гнотик заліплюємо іншим кольором, ну, який нам більше подобається. Коли ми вже це все виготовили свічечку, ми підходимо до підставки. Для того, щоб ми могли задекорувати підставку, ми приготовляємо нас, можна з будь-якої деревини підставку вирізати круглу чи будь-квадратову, ну, це не має значення. В даному випадку у нас з берези. Також підготовляємо гілочки будь-якої хвойної, в нашому випадку сосна, ялинка. Також колосок ми використали, от пшеничку, так, гілочки, шишку і орішок. І ми це все на гарячий клей ставимо на підставочці. А по центрі ми приклеїмо свічечку нашу. І у нас вже готова буде свічечка на Новий рік, чи на святвечір, або на Різдво, ну, будь-яку подію. Ми сьогодні виготовляємо різдвяну свічечку. Але різдвяну свічечку, як ви бачите, наші дітки мають у формі ялиночки, щоб воно нам нагадувало святкування.
Сьогодні ми відвідали майстер-клас по виготовленню різдвяних свічок з бджолиного воску. З дітками дуже задоволені. Дітки зробили гарні свічки, які будуть запалювати на різдвяну вечерю.